Мінськ – це не єдиний вихід і не тупік. Мінськ – це інструмент, який дозволяє нам відтягнути час перед більш агресивними діями, створити ілюзію того, що ми віримо в переговорний процес. Чому ілюзію? Тому що по факту ми знаємо, що Мінськ не виконується, але вся світова спільнота бачить, що Україна дотримується своєї частини угоди, Україна хоче вирішувати військовий конфлікт мирним шляхом, Україна є жертва, Російська Федерація, яка намагається себе, зняти з себе будь-яку відповідальність, є агресором, не дотримується цих угод. Розумієте, це велетенська підстава <clears throat> зробити нам великий крок вперед на дипломатичному, на дипломатичному плацдармі військовому. Розумієте, є ж у нас театр війни дипломатичний. <clears throat> От. І хоча б, хто б що не казав, під час Мінську кількість загиблих стала набагато меншою. Так чи інакше, це дає нам можливість провести якісь хоча б мінімальні реформи в армії, а вони є, ці реформи. <clears throat> Наприклад, ви знали, що з сьомого січня будь-яка людина, яка заключає контракт на будь-який термін, має право зберегти за собою будь-яке робоче, ну, своє робоче місце і, і середню платню. Не по мобілізації, а по контракту. Тобто ви будете отримувати гроші не тільки від е, держави, але ще й від свого роботодавця. Е, Це дуже великий стимул. Я сьогодні цілий ранок потратив час, витратив час на е, вивчення цього питання, от, і мені цю інформацію підтвердило два військкомати і ще редактор військової газети, журналу. <clears throat> Про це пишуть, просто про це ще мало знають. Я от сьогодні спробую зробити великий допис на цю тему. Тобто це шалена ідея стимулювання громадян до захисту своєї країни, тому що не тільки ідеологічно потрібно думати про людей, але й потрібно думати, чим хлопець, який пішов захищати свою країну, бо він буде годувати родину. От. Тобто є певні шалені такі серйозні крок. Це серйозний крок на законодавчому рівні. У нас є змога До набрати людей, <clears throat> провести навчання, яке потребує щонайменше, щонайменше декількох місяців офіцерського складу. От. У нас відбуваються мобілізаційні дії, вони просто, ну, не те щоб скриті, вони просто іншої форми, ніж ми звикли по кіно їх розуміти. У нас, до нас приходить озброєння. В Естонію зайшли американські танки для піхоти, і піхота, зокрема. В Польщу зайшли американські танки і піхота. Тобто іде потужна підготовка до стримування <coughs> агресора. І Мінськ – це інструмент, який дозволяє нам цю підготовку провести. От. Тому у Мінська не може бути тупіка. У нього інша мета, ніж ту, яку декларують. Через це у багатьох громадян він викликає питання і навіть роздратування. Але це те саме, якби я намагався розмовляти з терористами і спробувати їх заспокоїти. Будь-яку людину, яка подивилася б цю картину, це б роздратувало і обурило, але ця людина не знає, що з іншого боку підходить спецназ. От. І розумієте, а я фактично виступаю інструментом затримки перемовин. Розумієте? Це є Мінськ. Це перемовини з терористом, поки є підготовка. Ми не маємо можливості взяти Донецьк і Луганськ фізично без їхнього руйнування. Ми можемо вести ефективні дії, але при цьому постраждає інфраструктура і цивільне населення. Можливо, до цього дійде, якщо ми побачимо, що дійсно є загроза війни і потрібно грати на випередження. Мається на увазі не загроза війни, а мається на увазі <clears throat> загроза більш повномасштабних військових дій. Але м- люди, які про це кричать, я щось не бачив жодного військового, якби, які б про це кричали голосно. Переважно це люди, які не знаходяться в лавах Збройних сил з тих чи інших причин. Розумієте? Це раз. Дуже часто це люди, які не бачать картини в цілому.